Всім привіт, з вами я Endix. В цьому відео я позвав свого друга, щоб зіграти Minecraft Manhunt. Один проти одного. Він мисливець, я спідранер. Моя ціль — це дійти до пекла. Приємного перегляду. Давай ти, коротше, як в Дрімі будеш ходити тако, між тако, по кругу.
О,
Йо-моє. Я якщо побіжу, то, коротше, ми почнемо, поняв?
угу. На, їж.
Ой-ой-ой-ой-ой, що це таке? Що це таке? Компас работает?
Да. Пока що. Ну це пока що. Якщо не буде работать, то я <laughs> буду пищать як свиня.
Понял.
Ай сюди, синочок!
Ти должен був крикнув ще «Hi, Endix!» Типа Dream Video.
Десь я бачу, ти Дріма передивився, оце таке.
Ё-моё!
Я бачу, ти вообще, ну, там, ну. Ти в смысле, а ти думаєш, ти мені прям так нужен?
Андрій.
Так ти сам щас до мене йдеш. А, ладно. А, і у мене вещи не сохранились, да?
В смысле? Нет.
Опа, базовий мінімум.
Вони в тобі. Вони при тобі?
А, ні, сохранились, сохранились, все, оцей розкошний максимум, хорошо.
Не, кстати, знаєш, з игроком сложніше, чим з ботами.
Не, ну так чуєш, там боти, а тут я, типа. Має бути в два рази легше.
<laughs>
Оба. What's up, nigga? Ой, я хотів сказати.
О, осуждаю!
Ой. Так, це виріжеш. Опа. А як подивитися, що достіження обозначає?
Ну. L, англійська.
А, да, хорошо. Нема мені що робити, що англійський алфавіт.
Сложно дуже, да.
Капець, оце ти щас оце втічеш, і просто оце вся наша ігра скотиться до того, те, що тупо біжи і найди Богдана.
Да.
Ну, у Микитючка от такого прям, ну, попа, ну, зіжметься, типу.
Мені страшно.
Готовий?
Давай. Ё-моё.
Йо, йокарний бабай.
Так, а мені тоді теж не треба відставати.
А так, а на що я й тоді його переплавляю? Ну, ладно.
А, не хочеш поділитися своїм лучшим другом железом?
Скільки, де дві штуки?
Ну, 7 штучок примерно хоча б.
Куда сім, у мене у самого три.
Капець. Йоу, я не можу знайти деревню.
Короче, топором можна нанести набагато сильніший урон, чим.
Боже, він розвивається! <gasps> Мені вже страшно.
А в смысле, а що не так? А ти що думав, я дурачок, типа, прям вообще?
Тип.
Подожди, а ну-ка, це може щось бути хороше, а може це бути абсолютно нічого хорошого.
В смысле хороший? Тобі нельзя хороший. Я тут спідранер, ти тут вообще нищий, понял?
Опа! А там от може бути щось цікаве.
Тут. То ти?
О! Подожди, ой-ой-ой, Богданчик!
Чо?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Що таке?
Ні, ну, я як тебе побачу, ти такого прикола зловиш, я тобі кажу.
В смысле? Не понял.
Ні, це... Якщо чесно, для мене це навіть чуть-чуть круче, чим алмази якісь там, допустим.
В смысле? Як так?
Прям як. Ну, я не знаю, ну якось так. Ну якось так.
Ну, пожалуйста.
Ні, ну я б тобі сказав, ні, ну я тобі що можу сказати, то лучше до мене вблизь, ну, типа, щоб, ну, ти не особо ліз прям. Ну, бо тобі от буде больно, от скажу чесно, тобі от буде больно.
Пожалуйста, один кусочек. Да.
А, ні, ну якщо я щас умру, я лох последний. Спасибо. Боже мій, боже!
Удачі добратися до мене. Йоу.
Чи печка з жратвой, боже. Та ладно, нічого страшного, подумаєш там. Ой, ой, не, моби, моби, не, туда я не хочу.
Літуча миші.
Чш. Тише, тише. А то я бачу вже тут.
Ай!
А. Я подумав, це мені дали очівку за те, що я цю овечку вбив.
Все може бути.
Ні, ну щас. О, ні, ну це як мінімум, це уже плюс. Ой, ой-ой-ой, ой-ой, ой, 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 ой.
В смысле?
Случайно в руки попало. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, яка хороша штучка!
А тобі воно не... Ти вообще охотник.
Чуєш, ти якби словами такими, ну, типа, не розбрасуйся. У мене от із-за того, те, що ти оце ходиш туди-сюди, у мене стрілка постійно мітається, і мене це бісить дуже.
То що, мені на місці стоять?
Ну да.
Я
Ні, ну біжи хоча б по. О, дрес-код, це ця броня, да? Хоча чого я за тебе радий?
Ну, не знаю, ти ж мій бро.
Це цей позитив, це радість. Це як би да, це треба. Учу тебе, рідненький.
Тихо, тихо.
Сюда, наркоман. Hello, neighbor. Бля. Та ё-моё!
Йо, я думав, ти броню зробив.
А коли ж я вспію? Капець, у мене ще й печки даже нема, боже мій. Це я ніщий.
То блін, я не можу знайти цю срану деревню. Вам що, жалко?
Боже, оце нова моделька броні, це таке говно, якщо чесно.
Вот ти сделав броню, я от боюся представить даже, яку ти там броню сделав.
Короче, ладно, все, погнали на це, на вихід до материка.
О, я броню йому.
Нашов? Ні. Ні, ні. Не, не. Ні, ні. Цю книжку рецептів для лохов придумав. <laughs> Ай-яй-яй. Ну все, йдемо на поїмку Богданчика. О, маленька курка, я її уб'ю.
Красава!
З неї випало м'ясо, пір'я і яйце одночасно. Ай! А ти типа взяв воду, щоб робити water drop? Серйозно? О, цей наркоман уже голема буде.
Да. А то задовбали вже одной гнилой плотью їсти. Їсти одной гнилой плотью. Ай, ну да. А, у мене чуть Майнкрафт підвисає. Ну дивись, коли я начну кричать, те, що у мене Майнкрафт підвисає, то щоб потім не, ну, не жалівся.
Йоу, я когось бачу. Бро, думаєш, що його не видно. Йоу.
Ах ти.
Фух.
Та ну це ужас. А у тебе лава, типа?
Да, мене лава відро є.
Ля, я думав, ти взагалі знизу, внизу.
Лол, тип, я був на криші, думав, ти мене побачив.
Так я ж кажу, я думав, ти внизу, бо чув, копається щось.
Лол, я почти фул железка.
Ля, ні, ну це красота. Ля, поки є время, я візьму, типа, це. Зроблю кровать, наверное. А в мене хоч є ресурси на цю кровать? Є, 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 є. Якщо це там захочеш, то скажеш спать ляжу.
Ты сделал кровать?
Да.
Делай кровать, в принципе, можем уже лягти спать. Всё. А ти не ліг?
Ти що думаєш, я в натурі ляжу спать і це, і дам тобі шанс, щоб лучше грати?
Блін. Ну ти тварь.
Боже, хто мені це каже? Капець.
Опа. Це мені вже нравится.
Йоу, вас троє? Нормально? Мужики?
Нащо це от було устраивать, боже мій, клоунське представлення.
Йоу, скільки тут мобов. Нет, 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 нет. Я вижив. Так, ладно, буду тут.
Ну боже, ну чого ж такі шахти?
А, я так поняв, ти в шахті, да? Чи...
Так, свалим сюди. Так, а тепер, ну, короче, є отаке ось ларі чуть-чуть. Ну. А куди? Ти куда? Чел, чел, а чё ты не реагируешь? Чё за epic moments reaction? Чё вони не реагують? Ну, типа, no reaction абсолютно. Ну ладно, мені треба. Та перекрить би цю, ну, бачу. Базовий мінімум.
Ich träume und die Welt erzittert.
У мене тут просто прикольчик жорсткий. Такий. Прям крутий. Я от думаю, мені от лучше зараз полізти кудись, щоб знайти щось круте, чи лучше це. Ну, чи лучше не полізти. Класно. Ти це кажеш чоловіку, якого ти вже четвертий раз загасив, чи який. Ого, який ти наркоман.
Постав вподобайку і підпишись на мій канал, якщо тобі сподобався такий контент. Побачимося в наступному відео.